Вітаю вас, дорогенькі підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Вийшла доїти козу і почула якийсь незвичний ластівиний перегук, щебіт. Виявляється, вилетіли з гнізда маленькі ластів'ята. Це вже друге потомство цього року. Так що нас за народними прикметами чекає тепла і довга осінь. І ще якусь таку надію вселили вони в мою душу. Ці маленькі, ще вчора такі крихітні жовторотики, які відкривали роти і чекали, поки їх батьки погодують. А тепер відростили крильця і вже зіп'ялись на ті крильця і літають по хліву. Правда, далеко летіти ще поки що не відважуються. Але в них ще все попереду, перельоти подвір'ям на невеликій віддалі і потім далекий переліт аж у вирій. І в нас також все попереду. У нас попереду перемога і щасливе наше життя в нашій рідній Україні. Але це, так би мовити, на перспективу, на майбутнє. А сьогодні звичайний день. І я хочу трохи розповісти про городні справи. Ходила вчора, походила по своєму городі і не втрималась і зірвала кавун. Правда, не вмію я вибирати кавуни, та й не зрілі вони ще в мене. <clears throat> Але все ж таки він солодкий і видався мені дуже смачним. Напевно, тому що вирощений нашими з чоловіком руками на власному городі. І я впевнена, що нема в ньому ні нітратів, ні нітритів і нічого лишнього, тільки користь для нашого здоров'я. А кавунова грядка має ось такий вигляд. Не влаштовували ми біля неї танців із бубнами, не виконували всіх рекомендацій, а багато хто із овочівників, із городників рекомендують Робити пасинкування. Не робили ми пасинкування. Спочатку, напевно, не було часу, а можливо і бажання, а потім, коли вже подумали, що можливо дійсно попасинкувати рослини, то вже я не могла знайти кінців в цих пасинках. Ну, частину пообрізала, котрі вже запліталися на інші сусідні грядки. І так, без занадто якихось таких великих зусиль, все ж таки кавуни, як бачите, вродили. І не малі, не знаю, як вони дозріють, але дозріють, обов'язково дозріють. Бо вже кілька днів така спека стоїть, що гріх би їм не дозріти. А садила я на цій грядці, я вже говорила, сорт АУ Продюсер, він мені дуже сподобався. Ну, цього року я прочитала, що інші сорти, як то кажуть, перспективні є, люди вирощують. Так що взяла на озброєння, записала, дасть Бог доживем до наступного року, буду експериментувати і з іншими сортами. Але поки що в мене на городній ділянці АУ Продюсер і Чарльстон Грей. Чарльстон Грей довгий, а АУ Продюсер ось такий. І вони ще, як я вже вам показувала, надрізаний кавун, не зовсім дозрілі, але вже солодкі. А можливо, котрийсь дозрілий, бо я кажу, признаю, що вибирати кавуни не вмію. Дивлюся на жовту пляму, яка під низом, під кавуном. Так що все в порядку в наших баштанних справах. Ось таке велетні повиростали без особливих зусиль. Так що, хто ще не відважився вирощувати кавуни у північних і західних регіонах, в західному регіоні, прилучайтеся до цієї цікавої справи і будете мати кавуни. Динь цього року не садила, бо в минулому році мала розчарування, тільки почали дозрівати і кинулась на них якась хвороба, і вони в мене пропали. Так що цього року не ризикнула. А поряд з кавунами вже дозріває квасоля. Ось така вже деяку навіть і можна було б вибирати, так що робіть і робіть.
Щедрий серпень посилає нам сонце палюче, можна сказати, навіть нещадне, щоб припікало, вигріває нас, щоб ми не говорили, що не було цього року літа і не було тепла. Є і літо, і, слава Богу, і тепло, і зріє все. Ось і льон вже на підході, вже коробочки його стають коричневими і, звичайно, всередині дозрілі зернята, але ще поки що рано його жати. Зовсім недавно плакалась я, що пропали мої помідори. Але природа непередбачувана. І ось трапилось так, що на зміну рясним дощам прийшла спека. І фітофторозна пошесть припинилася, звичайно, не буде такої врожайності, яка вона мала б бути, але слава Богу за те, що маємо. Не обробляли ми тих помідор вже нічим. Ну, правда, один раз обробили квадрісом, але це було давно. І тепер вже й не обробляли і народними методами, бо, правду сказати, не можна встигнути всі роботи виконати так, як їх потрібно було б виконувати, бо якесь є невеличке господарство, ну і то люцерну пора косити, то отаву. І все це потрібно забрати, і з цим всім потрібно впоратися. Так що помідори, можу сказати, полікували себе самі. І ось такі ще зеленці, я не знаю, як буде далі, бо, звичайно, якщо потягне сира погода, то може бути їм кінець. Але поки що я ними задоволена. Вчора вибрала три відра помідорів. І ще не вибрала під плівкою, так що сьогодні ще потрібно буде тут вибрати. Ще дещо буде з помідорів. Зараз покажу ті, бо ті вже в мене під хатою. Я забрала, вчора мала квасити, але втомилася до вечора і вже ввечері не бралася їх квасити. Так що ця процедура перенесена на сьогодні. Під плівкою і волове серце ось так зріє, бо на городі всі вони пропали. Дуже вже вони делікатні, дуже бояться фітофторозу. Всі загнилі, потрібно вирвати і вивезти десь за межі городу. А найстійкішими з моїх сортів я вважаю все ж таки Де Барао. Вони в мене поза конкуренцією.
Ось вчора вибрані помідори, як бачите, тут не лише Де Барао і подекуди інші якісь великі, але це не Волове серце. Бо цього року знову, як частенько в мене це буває, десь я заподіла листочка, записничок, де писала, які сорти були посаджені в розсаднику. Ну, а потім вже висаджувала і взагалі все перепутала. Так що сортів не знаю. А впізнаю, я кажу, впізнаю Де Барао і Волове серце, давні мої сорти, які я з давніх давен вирощую. І, як відомо, є сорти, які більш підтверджені захворюванню фітофторозом, і є більш такі стійкі. От з кущів, які бачу, що вони менш пошкоджені чи взагалі не пошкоджені, відібрала помідори на насіння. Ну, але ж назв не знаю. Доведеться придумувати якісь, не придумувати, а зазвичай пишу довгенькі, круглі, жовті і таке інше. Можна якось розрізнити для себе самої. Не збираюсь я нікому насіння ні продавати і нічого, а для себе, звичайно, потрібно вибрати з таких найбільш стійких сортів. Непоганий у цьому році перець. Ось такі простенькі у мене сорти, з не дуже такими товстими стінками, але врожайність радує, бо в минулому році в мене перець не вдався, ще й частину його совка з'їла. І мені довелося купляти на базарі перець для того, щоб закрити. І з нього я вибирала насіння. Але і на базарі в минулому році таких самих селян, як і я, не дуже такий великий вибір перцю був. Що ще з насіння я й замовляла, але воно дуже погано посходило, те, що замовлене. Те, що вибране власними руками із своїх причин, зійшло прекрасно, а куплене одиничні насінинки проклюнулись, одиничні зійшли. Вчора я полила перець, але навіть і сліду нема тої води.
Що вчора я сюди лила, так що потрібно буде знову полити. І, звичайно, вже таке палюче сонце, що потрібен вже нам і дощ. Розкошує пастернак. От цьому нічого не страшно, ні дощ, ні спека. Таке велике листя і нарощує свої корені. І ось така невеличка в мене цього року коренева селера. Вже кілька років щось ніяк не можу я виростити дорідні корені. Попередні роки вирощували, і навіть і люди дивувалися, як це в мене виростають такі гарні корені. А вже кілька років вже самі хоч на курси до когось іди. Ось такі городні справи у мене на сьогодні, 16 липня 2023 року. А це показую, що на моєму гібіскусі, я вже кілька разів, якщо хтось регулярно передивляється мої відеоролики, я розповідала, що в минулому році обірвала поросль від померзлого материнського куща гібіскуса і цю поросль поставила в воду. Вона мені пустила корені, і я осінню, щоб вона не пропала, посадила її в горщик і винесла в неопалювальне приміщення, де ця поросль благополучно перезимувала. Правда, було 10 палюзок, а залишилося 7. Весною висадила сюди ось на грядку, тут трохи затінок, бо тут і смородина, і яблуні маленькі, і ще інші в мене тут вкорінюються живці. І ось так мої гібіскуси пішли в ріст, і я навіть не думала, що вони цього року надумають зацвісти, але побачила, що на них є бутони. Звичайно, мені 7 штук не потрібно, залишу я собі тільки один, але тепер постала переді мною проблема, питання, що як же ж їх пересадити в горщик, чи не скинуть вони бутони, коли я їх пересаджу в горщик. Бо без горщика, якщо вести на ринок, ну якось боюся, щоб не пропала рослина. Тож, якщо хтось знає, порадьте, дайте пораду, що краще, викопати його обережно і посадити в горщик, чи дочекатися цвітіння і просто викопати і так спробувати продати. І вейгела цього року поставлена просто у воду, також вкоренилась і ось підростає. А потім намагалася я повторити свій дослід, і вже нічого в мене з того не вийшло.
Серпень обдаровує нас не тільки овочами, фруктами, які вирощені нашими руками, посаджені і вирощені, а і такою нашою рукотворною красою, яка милує наші очі, тішить наші серця. І, дивлячись на неї, появляється натхнення працювати і вірити в світлий завтрашній день і жити. Бувайте всі здорові, дорогенькі. З вами був канал «Село-ти моя доля». Повторюю, що мене звати Ніна, чоловік Володимир. Ми пенсіонери. І з вами був канал «Село-ти моя доля», як я вже сказала. Вибачте, якщо коли повторююсь. До зустрічі, підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами.